Ми маємо вибір у житті. Ми можемо вибирати, що з'їсти на обід або як провести вихідні. Ми також можемо вибирати якість свого життя. Ви Божа дитина і маєте владу жити щасливим, здоровим і повноцінним життям. Дізнайтесь, як діяти у божественному зціленні і жити зціленими. Зрозумійте, як ухопитись за своє зцілення і зберегти його. Слово Боже – це насіння, а ваше серце – земля. Збудовуючи себе у Слові Божому, ви зрощуєте свою віру для зцілення. Продовжуйте все своє життя жити у божественному здоров'ї. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Вам було дане зцілення. Прийміть його. Воюйте з хворобами Словом Божим, усвідомлюйте свою владу в імені Ісуса і навчіться зупиняти будь-які атаки диявола на вас і вашу сім'ю. Отримайте свій рецепт на ліки любові, щоб бути зціленими і цілісними кожного дня свого життя.
Алілуя! Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Хвала Богу! Отче, ми віддаємо тобі сьогодні честь і хвалу. Відкрийте разом зі мною ваші Біблії на першому розділі книги Буття, 26 вірш.
Chapter 1. Verse 26, God said, let us make man in our image after our likeness.
І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою.
Let them have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth.
І нехай панують вони над рибами морськими, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
And God created man in his own image, in the image of God created he him, male and female created he them, and God blessed them and said,
І благословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю.
be fruitful and multiply and replenish the earth, subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, over every living thing that moveth upon the earth.
Оволодійте нею і пануйте над рибами морськими, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі.
Now, the Lord formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul.
І створив Господь Бог людину із пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею.
So he said to them, let's go back here and look at
Отже, Бог сказав людині. Вернімося назад і подивимось це ще раз.
verse 26.
26 вірш.
Man be
Людино, будь за образом нашим і за подобою нашою, і пануй над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над всією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі.
in our image, after our likeness, have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, over the cattle, over all the earth, over every creeping thing that creepeth upon the earth.
І створив Бог на свій образ людину, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
God created man in his own image, in the image of God created he him, male and female created he them.
Адам не чув цих слів. Він ожив лише коли Бог сказав: «Людино, будь за образом нашим. Будь за образом нашим». Але Адам цього не чув. Однак що було першим, що почуло людське вухо? Що було першим? Будь благословенний. Саме зараз час сказати амінь. Будьте благословенні. Будьте благословенні. Бог, всі благословення приходять від Бога. Диявол не може благословляти. Він проклятий. Амінь. Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі, Отче. Це благословення Господнє, а не просто якесь благословення. Це благословення Господнє. Скажіть це. Благословення Господнє. Кілька років тому, можливо, хтось з вас читав книгу «Благословення Господнє». Коли я вперше побачив це, Господь сказав мені дуже чітко: «Я хочу, щоб ти оновив своє мислення у цьому питанні. Я хочу, щоб для тебе це стало таким реальним, що це не просто якесь благословення, а благословення Господнє. І щоразу, коли ти писатимеш про це, щоразу, коли ти писатимеш комусь в листі чи в повідомленні «Будьте благословенні», пиши слова «благословляти», «благословення», «благословенний» великими літерами. Пиши його в своїх партнерських листах великими літерами. Це не просто якесь благословення, це благословення Господнє. Благословення Господнє. І одне з його буквальних значень – це сила процвітати і перемагати. Процвітати означає перевершувати і досягати максимально можливого у чомусь бажаному.
Possible.
І слово «бажання»
In anything desired. Now, desire is the key word there.
є тут ключовим.
You can desire to excel in all the dope you can buy.
Ви можете бажати переважати у всіх наркотиках, які ви тільки можете купити.
But that's not prosperous.
Але це не те процвітання. Це вб'є вас.
That'll kill you. Amen.
Амінь.
But to excel in revelation of the Word is to prosper spirit, soul, body, financially, socially, family.
Однак переважати у відкритті Слова Божого означає переважати в дусі, в душі, тілі, фінансово, соціально, сімейно.
Amen. And that is the result.
Амінь. І це результат.
That's not a blessing.
Це не благословення.
That is the result of the
Це результат благословення Господнього. Від благословенного Бога.
blessed one God.
Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе. Гаразд. А тепер відкриємо книгу Буття 3:17. Отже, це благословення Господнє, вивільнене і дароване в Едемському саду. І також ми знаємо, що Адам з ним зробив.
And unto Adam he said, because you have hearkened unto the voice of your wife, and have eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for your sake, in sorrow shall you eat of it all the days of your life.
І до Адама сказав він: «За те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, не їж від нього, проклята через тебе земля. І ти в скорботі їстимеш від неї у всі дні свого життя.
In sorrow.
В скорботі.
Now you can look that up.
І ви можете подивитися значення цього слова. В скорботі
In sorrow, pain,
означає біль, сум, втрати
labor, hardship,
і важку працю.
and toil. Look at Psalm 127.
А зараз відкрийте 127-й псалом.
Psalm 127, 2.
127-й псалом, другий вірш.
This is one of the Psalms that I go to sleep on every night.
Це один з псалмів, на підставі якого я щовечора засинаю.
It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows,
Даремно ви рано встаєте, допізна сидите і їсте хліб у смутку. Проте улюбленому своєму він дає сон.
for so he gives his beloved sleep. Sorrows,
Скорботи, смуток,
toil, and hardship.
втрати і важка праця в поті чола.
Toil and hardship. Pay attention to the word toil.
Зверніть увагу на цей вислів про важку працю. А зараз послання до Ефесян, 4 розділ, 28 вірш.
Ephesians chapter 4, 28 verse. Let him that stole steal no more.
Хто крав, більше не кради,
Rather let him labor.
а краще працюй. Краще працюй, роблячи своїми руками корисне, щоб мати кошти на їжу, щоб мати кошти купити дитині нове взуття?
Let him labor, working with his hand, so he'll have money to buy food, so he'll have money to buy baby new shoes.
Ні.
No! That is not what that says.
Тут йдеться не про це.
Look at it.
Погляньте.
Хто крав, більше не кради, а краще працює, роблячи своїми руками корисне, щоб було з чого виділяти нужденному. Не для того, щоб заробляти на життя, а щоб давати. Не для того, щоб заробляти на життя, а щоб давати. Ви чули? І мова не про важку працю в поті чола. Ця людина старанно працює. Вона старанно працює там, де Господь доручив їй працювати, слава Богу. І Писання говорить, хто не працює, той хай не їсть. Я дотримуюсь цього. Амінь. Амінь. Отже, нехай працює, роблячи щось своїми руками, щоб мати насіння, щоб мати гроші, щоб мати з чого віддавати десятину, щоб мати з чого давати нужденному. Хвала Богу. Алілуя! Пригадую, як ми з Лорією, кажу вам, вона заходила до продуктового магазину і молилась іншими мовами, щоб їй вистачило грошей і не довелося нічого класти назад на полиці.
She wouldn't have to put anything back on the shelf.
І цього ніколи не сталося.
Never did happen.
Ніколи, слава Богу.
But see,
Розумієте, Бог працюватиме в ваших інтересах. Коли я служив в армії у 1967 році, точніше 57 році, дію закону про виплати та пільги для військовослужбовців було призупинено. І я молився про це. Я сказав: Господи, це точно допомогло б нам. Це були незначні кошти, але не зайві. Однак ці виплати більше не здійснюються. І здогадайтеся, що зробив Бог. Всього за кілька тижнів до нашого переїзду в університет Орала Робертса дію цього закону було поновлено. Це були невеликі гроші, але це справді допомагало нам купити хоча б якісь продукти. Амінь. Я не знав, що це було благословення Господнє. Я тоді навіть не знав, що благословення Господнє існує. Але воно постійно діяло, воно постійно працювало. І вам потрібно постійно пам'ятати і думати про благословення Господнє. Постійно. Я благословенний. Я благословенний. Я благословенний.
am not
Не тому, що я зцілений.
because I'm healed.
Я зцілений, бо я благословенний. Я благословений не тому, що я фінансово забезпечений.
Because I'm financially well off.
Сьогодні я фінансово забезпечений, бо я благословенний.
I'm financially well off today because I'm blessed and I'm aware of it and I demand it in my life.
І я усвідомлюю це і очікую це в своєму житті. Я вимагаю це.
I don't demand it from God. I already him.
Я не вимагаю це від Бога.
He is the blessed. He lives right here on the inside of me.
Від Нього я вже все отримав.
So I am blessed in him.
Він благословенний, і Він живе ось тут, в мені.
Amen. By him for him. Glory.
Тому я благословений з Ним.
The blessing of the Lord is like a huge walking around in it all the time.
Амінь. Я благословений ним і для Нього. Слава Богу. Благословення Господнє схоже на велику бульбашку, і весь час ми ходимо в ній.
Aware of it all the time. I already know I'm healed.
Але вам слід постійно усвідомлювати це.
My immune system is strong.
Я вже знаю, що я зцілений.
I keep it strong all the time, not only spiritually, but physically.
В мене сильна імунна система, і я постійно підтримую її в такому стані. Не лише духовно, але й фізично.
I eat right. I work out hard.
Я правильно харчуюсь, я старанно тренуюсь, і був час, коли стан мого тіла був як у 90-річного.
And there was a time my physical body, that the scale of my physical body was about 90 years old.
А тепер, коли мені 87 років, моє тіло у значно кращому стані.
And now that I'm 83, the scale of my physical body has gone way back down, way, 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 way back down.
Значно, значно кращому стані.
To where physically I'm a young man.
Тому і з фізичної точки зору я молодий чоловік.
Amen.
Амінь.
I consider not my body 83 years old.
Я не думаю про те, що моєму тілу зараз 87 років. Я думаю лише про те, що пообіцяв Бог.
Only that which God promised. He promised me 120 years.
А Він пообіцяв мені 120 років.
I can't do that without the blessing of the Lord.
І я прямую до цього. І без благословення Господнього я не зможу цього досягти.
I'm doing it for the blessing of the Lord, in behalf of the blessing of the Lord, because of the blessing of the Lord.
Я роблю це для благословення Господнього, заради благословення Господнього і завдяки благословенню Господньому.
And the blessing himself asked me to do it.
І саме благословення Господнє просило мене це зробити.
I'm going there. I'm going there, sister.
Я прямую до цього, брати і сестри, слава Богу.
Glory to God. You can go with me.
І ви можете йти разом зі мною.
Yeah, hallelujah.
Так, алілуя.
Come on, somebody shout amen.
Ну ж бо, вигукніть хтось амінь. Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus.
А тепер
Now then, go with me
відкрийте разом зі мною
to Proverbs 10,
10 розділ книги Приповістей,
verse 15.
15 вірш.
Or excuse me, let's go to verse
Вибачте, давайте прочитаємо 4 вірш.
4. He becomes poor that deals with a slack hand, but the hand of the diligent maketh rich.
Ледача рука робить бідним, а роботяща збагачує.
Look at verse 15.
А тепер 15 вірш. Маєток багатого
The rich man's wealth is his strong city.
– місто твердинне його.
The rich man's wealth is his fortress.
Маєток багатого – це його фортеця. Погибіль убогих – їхні злидні або їхня бідність.
The destruction of the poor is their poverty. Now, we know this is true just in general.
І ми знаємо, що це правда.
Що означає багатий? Забезпечений з надлишком, більше, ніж достатньо. Амінь. І це воля Божа для кожної людини на землі. Більше, ніж достатньо. Ось у чому сутність благословення Господнього. Воно зробить більше, ніж ми з вами можемо зробити. Бо воно – це Він. Це сам Бог. І вам слід думати про нього саме так. Вам слід думати про це благословення, що це сам Бог. Амінь. Він в нас. І воно в нас. Дякую тобі, Господи. І людина, яка не має грошей, або у неї недостатньо грошей, чи народжена вона згори, чи ні, я маю на увазі, що це може бути чудова людина. Я не говорю про поганих людей. Я говорю про добрих людей, але вони живуть в нестачі. Особливо ті, кого ошукав дьявол, сказавши їм, що Бог не хоче, щоб вони щось мали. Це брехня прямо з пекла, оскільки Бог ніколи не змінюється. Амінь. Отже, бідна людина не має голосу. І я хочу вам дещо сьогодні сказати. Я покажу вам, як деякі речі спотворюються і перекручуються. Але люди ніколи не досліджують це. Ніколи. Ніколи не приділяють час, щоб дізнатися, що саме було сказано. І це те, що сталося з благословенням Господнім. Воно звелося до наступного. Хтось чхає, о, будьте благословенні. Все звелося до цього. Дуже дякую, я благословенний. Саме тому я ніколи не чхаю. Мене важко змусити чхнути, бо зі мною все гаразд. Все. І я не зцілений. Я здоровий. Я здоровий в моєму дусі. Я здоровий в моєму розумі. Я здоровий в моїх емоціях. Я здоровий в своєму тілі. І у мене все гаразд з моїми фінансами, у мене все гаразд з моєю сім'єю. Слава Богу. У мене все добре. Дякую вам, я здоровий. Я здоровий. Ви бачите різницю? Є різниця між зціленим і здоровим. А у багатьох людей таке ставлення, Холдене, ти знаєш, у багатьох людей таке ставлення: ну так, я здоровий, але інколи доводиться хворіти. Ні. В обох завітах. Зцілення є в обох завітах. Бог ніколи не хотів, щоб ви хворіли, ні в старому, ні в новому завітах. І нарешті ми підійшли до того, що я хотів, щоб ви побачили. Ця книга звідси сюди – це два кровні завіти. У першому завіті проливалась кров тварин, потім кров людини, коли Авраам був обрізаний, і в завіті з Богом він став Аврахамом. І ось ця літера Х всередині імені Аврахам – це Ха, Хашем. Хашем. Благословенний Бог. Той, хто благословляє. Благословенний Авраам від Бога Всевишнього, володаря неба та землі. Благословенний. Втрата цього благословення сталася ще в книзі Буття,
Of the blessing
одразу після перших двох розділів.
in Genesis,
Все це описано в книзі Буття.
first two chapters.
А потім благословення Господнє знову було надбане.
Of the Lord,
Воно знову повернулося.
when the flood,
Першого разу після потопу, який знищив всіх, окрім 8 людей.
that's a definition.
Це визначення слова «кілька».
If you want to know what a few is,
Якщо ви хочете знати, скільки це кілька, це 8.
that's what the Bible said, a few people, 8.
Так сказано в Біблії.
So,
Кілька людей, тобто 8.
but God made a covenant not only with Noah and his family, but also with the animals.
Отже, Бог склав завіт не лише з Ноєм та його сім'єю, а також з тваринами. І він встановив веселку завіту.
And he set the wedding
Як знак завіту з Ноєм та всім людством.
as the mark of the covenant with Noah and all mankind.
Всім людством.
And he said exactly the same words,
І він знову сказав ті самі слова. Будьте благословенні, плодіться, розмножуйтесь,
be blessed, multiply, have dominion, and replenish the earth.
пануйте і наповнюйте землю.
Тому всі ми сьогодні, всі ми є плодом благословення Господнього, сказаного Ною. Ной отримав його назад. Він отримав його. Отримав. Благословення. Ось у чому сутність. Це благословення Господнє.
Для євангелиста Рейнхарда Бонке служіння «Христос для всіх народів», так як і в місії Кеннета Коупленда, одне життя є безцінним.
Це чиста правда. Ми завойовували для Ісуса мільйони душ. Але так чи інакше, ми відчуваємо, що завойовували по одній людині за раз.
Євангелист Бонке та його напарник Деніел Коленда проповідують це послання без зупинок по всьому світі.
Африка є нашим пріоритетом. Це те, як Бог повів мене з самого початку. Тому ми й досі дуже і дуже багато працюємо у найбільшій африканській країні Нігерії. Там більше всього людей, і нас цікавлять люди, і ніщо інше. Ми шукаємо душі.
For most of the year, we're in Africa, but there are a few months where the rainy season comes in and we have to take a break.
Більшу частину року ми знаходимося в Африці, але на кілька місяців, коли там починається сезон дощів, ми змушені робити перерву.
So during that time, we don't just sit at home and play shuffleboard.
І протягом цього часу ми не сидимо вдома і не граємо в настільні ігри.
We go out to other nations and the Ukraine and to different places in Europe and in Asia and even in South America, even in the States.
Ми їдемо в інші країни, в Україну, в різні місця в Європі, Азії і навіть в Південну Америку.
We've been traveling quite extensively, preaching the gospel and seeing the same results in terms of the power of God.
І навіть в Сполучених Штатах ми досить багато подорожували, проповідуючи Євангеліє, і бачили ті самі прояви результатів сили Божої.
When the gospel's preached, people are saved and healed and delivered.
Коли проповідується Євангеліє, люди спасаються, зціляються і звільняються.
It works everywhere.
Це діє всюди, тому ми йдемо по всьому світі, проповідуючи Євангеліє.
And so we go into all the world preaching the gospel.
Ми всі грішники і позбавлені слави Божої.
Скажіть: Господи, помилуй мене. Я був прощений. Я вільний. Алілуя! Кеннет і Глорія Коупленд є такими добрими і такими вірними. Вони є дуже вірними. Я хочу скористатися цією можливістю, щоб подякувати їм від всього серця. Скільки разів, коли приходив від них чек, це просто рятувало наше служіння від руйнування. Якби не вони, я би не міг виконати цю роботу. Я вірую, що вони отримують велику нагороду. Коупленди та їхні партнери – плоди цього служіння.
Лише цього року служіння «Христос для всіх народів» задокументувало 1 мільйон 46 тисяч 680 людей, які прийняли спасіння. З початку партнерства з місією Кеннета Коупленда в 1984 році більше 68 мільйонів людей прийняли дар спасіння через служіння Рейнхарда Бонке. Ці дані були зареєстровані на 222 євангелізаціях, яким місія Кеннета Коупленда надала фінансову підтримку.
Коли я думаю про Кеннета та Глорію Коупленд, я думаю про служіння, яке не лише проповідує це, а й практикує. І наше служіння в Африці було вельми благословенним завдяки місії Кеннета Коупленда, і ми вважаємо їх частиною нашої команди. Ми чекаємо, коли одного дня зможемо розділити з ними на небі цю нагороду за мільйони людей, які почули Євангеліє завдяки їхній щедрості та щедрості їхніх партнерів. Ми любимо їх і вдячні їм.
Спасаючи душі для Ісуса по одній людині за раз через партнерство.
Сьогодні на передачі ви бачили фрагмент наметового служіння «Віра для свободи», який проводила місія Кеннета Коупленда. Брат Коупленд навчав про життя у благословенні Господньому, і це дуже своєчасне послання. Звичайно, завжди добре чути про Боже благословення, і воно так необхідне в цей час, коли у світі стільки проблем і катаклізмів. Нам важливо чути послання про благословення Господнє, щоб воно приносило нам надію, а також мир, силу і єдність у наше життя. Амінь. Цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні матеріали, які допоможуть вам більше дізнатись про те, що Біблія говорить про зцілення, а також що вона говорить про партнерство. Ми благословенні, щоб бути благословенням. Це ключ до справжнього біблійного процвітання. Процвітання у всіх сферах вашого життя, в дусі, душі і тілі, фінансовій і навіть і соціальній сфері. Багато людей у цьому світі переживають нестачу та потребу у чомусь, але коли вони бачать, що ви багаті на всяке добре діло, Тоді вони бачать доброту Божу. І вони розуміють, що Бог забезпечує вас. Нехай ці передачі та інші наші матеріали допоможуть вам дізнатись, як отримати доступ до Божих ресурсів і під'єднатись до небесної економіки. Ви благословенні, і це зроблено з певною метою. Брат Коупленд навчає, що найсильнішою духовною силою, з якою дияволу коли-небудь доводилось зустрічатись відтоді, як Ісус ходив по цій землі, буде церква, яка дотримується Божої мети процвітання. Тому заходьте на наш сайт KCM.org.ua, де ви можете безкоштовно дивитись наші передачі «Переможний голос віруючого». А також ви знайдете там багато інших наших матеріалів на різні теми, які допоможуть вам збудовувати вашу віру і зростати духовно.
Ways you can watch the broadcast. And even watch this broadcast on TV, it's still a good idea to go to that website, check out all the ways you can get the Believer's Voice of Victory.
І як я вже говорив, всі вони досяжні там абсолютно безкоштовно. Приєднуйтесь до нас завтра, оскільки брат Коупленд буде розповідати про те, як благословення Господнє на вас і всередині вас збагачує вас.
Now, tomorrow on the broadcast, join us again because Brother Copeland's going to be sharing how the blessing of the Lord on you and in you is what makes you rich.
Не пропустіть це.
You don't want to miss it.
Дякую за те, що дивитесь нас.
Thanks for watching, everybody.
До завтра.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you. Jesus is
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.